Прогноз погоди на три дні з чотирнадцятого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найточніший детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на середину робочого тижня, що принесе стійке осіннє похолодання. Якщо ви шукаєте погода на завтра або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються заморозки на поверхні ґрунту, де можливий мокрий сніг та які регіони насолоджуватимуться сухою погодою. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де збережеться найтепліше осіннє тепло до плюс п'ятнадцяти градусів. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У найближчі три доби з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня в Україні пануватиме прохолодна та мінлива погода. чотирнадцятого жовтня невеликі дощі очікуються в Україні, крім південно-східної частини. п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня опади також у вигляді невеликих дощів змістяться на північний схід, а п'ятнадцятого жовтня також і на північ країни. Зверніть увагу, що в Карпатах та місцями в північній частині очікується дощ з мокрим снігом. Нарешті території країни п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня очікуються переважно без опадів, що принесе суху, хоч і прохолодну погоду. Вітер буде західний та північно-західний помірний, зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Значних поривів вітру, як у попередні дні, не очікується. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс семи градусів тепла. Особлива увага до заморозків. У південних, центральних, східних та Сумській областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів тепла. Денна температура по всій Україні становитиме від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів, лише на півдні та південному сході буде найтепліше до плюс п'ятнадцяти градусів. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів.
Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів. Денна температура становитиме від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня очікуються невеликі дощі, а місцями також дощ з мокрим снігом.
п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня на Сумщині очікуються невеликі дощі. В Сумській області вночі очікуються заморозки на ґрунті. Вітер північно-західний помірний. Погода на завтра для півночі країни холодна з першими проявами зими. У Чернігові денна температура буде плюс дев'ять, нічна плюс чотири. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Чернігів зустрічає невеликим дощем та помітною прохолодою. Готуйтеся до мокрого снігу вночі. У Сумах денна температура буде плюс десять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, а вночі очікуються заморозки на ґрунті. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів з заморозками на ґрунті. Денна температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня очікуються невеликі дощі, а п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня переважно без опадів. Вітер північно-західний помірний. Погода на тиждень для півдня буде відносно теплою та переважно сухою. В Одесі денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. В Одесі очікується невеликий дощ, а потім сонячні дні. Вночі можливі заморозки на ґрунті. Погода онлайн для цього регіону вказує на відносно комфортні умови. У Херсоні денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Херсон дарує відносне осіннє тепло, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. У Миколаєві денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає невеликими дощами, а потім сухою та теплою атмосферою.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти градусів, а денна – від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. чотирнадцятого жовтня очікуються невеликі дощі. У Карпатах часом можливий дощ з мокрим снігом. п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня очікується переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє холоднечу та переважно суху погоду. У Львові Денна температура буде плюс одинадцять, нічна – плюс п'ять. Вітер північно-західний – вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день та невеликий дощ, що освіжить повітря. В Івано-Франківську денна температура плюс дванадцять, нічна – плюс шість. Вітер північно-західний – сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та невеликий дощ. В Ужгороді денна температура плюс дванадцять, нічна – плюс сім. Вітер західний – шість метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс десять, нічна – плюс чотири. Вітер північно-західний – дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать атмосферу. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів з заморозками на ґрунті. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня очікуються невеликі дощі на Харківщині, а шістнадцятого жовтня переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє поступове зниження температури. У Харкові денна температура буде плюс тринадцять, нічна – плюс сім. Вітер північно-західний – дев'ять метрів на секунду. Харків дарує відносно теплий день, але готуйтеся до невеликих дощів. Вночі можливі заморозки на ґрунті. У Донецьку денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний – вісім метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок.
І на завершення центру України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів з заморозками на ґрунті. Денна температура становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня очікуються невеликі дощі. Вночі чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня у північній частині місцями можливий дощ з мокрим снігом.
шістнадцятого жовтня очікується переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує значне похолодання. У Києві денна температура буде плюс одинадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-західний десять метрів на секунду. Погода Київ огортає осінньою прохолодою, а дощ з мокрим снігом додасть відчуття холоду. Вночі готуйтеся до заморозків на ґрунті. У Вінниці денна температура плюс десять, нічна плюс чотири. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Вінниця дарує осіннє тепло, а дощі ніжно освіжать повітря. У Дніпрі денна температура плюс дванадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, але готуйтеся до заморозків на ґрунті. У Кропивницькому денна температура плюс одинадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок, але очікуються невеликі дощі та заморозки на ґрунті. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні невеликі дощі на більшій частині території та суттєве похолодання з заморозками на ґрунті у південних, центральних, східних та Сумській областях. Головний погодний фактор – мокрий сніг чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня в Карпатах та місцями на півночі. З п'ятнадцятого - шістнадцятого жовтня на більшій частині території очікується суха погода. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що в Україні відбувається поступове зниження температури, що є нормальним для середини жовтня. Для одягу обирайте теплі, водонепроникні та вітрозахисні речі, адже мокрий сніг може ускладнити пересування. Настав час для плащів та парасольок. Південь та південний схід залишатимуться найтеплішими. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити невеликі осередки опадів і рух мокрого снігу. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожний день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!